Продовжуємо атмосферними опадами у вигляді Ту-22М3, який сьогодні в Ставропільському краї впав. Це вже всі підтвердили офіційно. З нами на зв'язку Іван Киричевський, експерт інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. Пане Іване, вітаю.
Доброго дня.
Оця сьогоднішня тушка – це ж далекобійний бомбардувальник-ракетоносець, яким, очевидно, обстрілювали Україну в тому числі. Він впав за 300 кілометрів від лінії фронту. І тепер головне питання, яке багатьох цікавить, а чому він упав? Тому що Повітряні сили України внесли його в перелік своїх досягнень за минулу добу. І хочеться зрозуміти, що це було, тому що, за даними ГУР, вони не сказали, чому він упав, але сказали, що це було уражено тими ж засобами, що й попередні літаки А-50. Що це можуть бути за засоби ураження, на вашу думку?
Ну, якби не було б офіційних підтверджень, я би сказав би щось на кшталт того, що просто технічні поломки з російським літаком трапились. Ну, рідко який літак витримує без поломок після контакту з зенітною ракетою. Якщо серйозно, то, можливо, тут була просто застосована якась наша невідома новітня розробка, яка виготовляється поки що в дуже невеликих екземплярах і приберігається на такі особливі акції. Тому що якщо виходити буквально із заявленого, тобто збиття на понад 300 кілометрів, вважайте, від державного кордону, то нема такого у нас засобу протиповітряної оборони. Петріот б'є на 160 кілометрів, С-200 з паспортною дальністю всього 285 кілометрів, тобто в теорії і те, і те не підходить. Тому давайте зауважимо, що ГУР, хоча й показувало відео роботи по збиттю, але не стало говорити, що це за засіб, ну чисто тому, що тут краще було б притримати певну таємницю, саме для того, щоб такі атмосферні опади були не востаннє.
Добре, а у світі які засоби теоретично могли би працювати на таку дальність, на таку висоту і по таких цілях?
Ну, в теорії, от єдиний засіб, який пригадується, це от є американський комплекс «Тіфон», який адаптували одночасно під «Томагавк» наземне базування, і СМ-6 це в форматі зенітної ракети. От там, в теорії, є дальність стрільби на 370 кілометрів, але ну, цих американців самих там тіфонів всього на дві батареї, зрозуміло, що нам би такі б ніхто би не дав. Але з іншої сторони, я думаю, що тут наш оборонно-промисловий комплекс, розуміючи то, що нам такі ракети ніхто не дасть, почав працювати самостійно. Тим більше, якщо у китайців є перспективний проект створити гіперзвукову зенітну ракету на 2000 кілометрів, щоб збивати стратегічні бомбардувальники, а ми ж нічим не гірше китайців. Тому думаю, що з часом ми дізнаємося про щось таке, знаєте, принципово невідоме світовій науці, те, що було створено нашою оборонкою.
Ну, а якщо піти простішим шляхом і припустити, що збили не за 300 кілометрів, а менше, але він упав за 300 кілометрів, ну ще якийсь час летів, загорався, горів і дотягнув.
Ну, все рівно не підходить, тому що, знаєте, тут ще ж треба робити поправку, що зенітно-ракетний комплекс має стояти якомога подалі від лінії фронту, особливо настільки рідкісний і цінний. Тобто От, знаєте, різні там поправки, а може менше, не спрацюють. Це все рівно мав бути дуже далекобійний комплекс, якого, ну, офіційно в нас немає.
Зрозуміло. Добре, просто останні тижні якось показують, що ми непогано, по-моєму, наскільки я можу судити, починаємо працювати з російськими повітряними силами. Я маю на увазі і Джанкой, коли заявлено про знищення кількох батарей С-400, і оця РЛС-контейнер, яка взагалі в Мордовії розташована. Що це, на вашу думку? Це ж якось вкладається в єдину картину? Це розчищення неба для прибуття F-16 чи щось інше?
Я думаю, що це розчищення нам неба навіть не чекаючи F-16, ну чисто тому, що, ну, гаразд, по офіційним даним, F-16 мають нам прибути десь влітку. У нас ж немає часу чекати влітку. Бавовна на російських заводах, вона має цвісти безперервно. Тим, ну, от там під це і розчищується. Ну, власне, як і Кримський міст теж немає особливо ж чекати, коли там прийде F-16. Кримський міст чекає просто оперативної нагоди. Тим більше, що якщо говорити про цю загоризонтну РЛС-контейнер, то там треба підкреслити таку от річ, що росіяни з однієї сторони розповідали, що це у них таке дуже потужне вундерваффе, яке може бачити F-35, літак стелс на дальності 2000 кілометрів, і прямо за 3000 кілометрів може виявити лише не будь-яку ракету, але там виявляється мертва зона, ну, там, де радар нічого не бачить, це 900 кілометрів від радару. Заодно це, судячи з цього, невеликий спойлер, як же так вийшло, що наш дрон зміг долетіти до настільки далекобійного радара. Плюс, думаю, що на тлі того, що росіяни присадили ці от свої А-50 після попередніх акцій зі збиттям, то от саме цей контейнер міг виконувати основну роль по контролю нашого повітряного простору. Простіше кажучи, ну, нашим льотчикам треба літати сьогодні і зараз. Відповідно, треба знищувати те, що заважає сьогодні і зараз.
Ну, а збиття, чи там, скажімо, знищення цієї РЛС-контейнер, як це позначиться теоретично на полі бою? Що це нам дає?
Ну, прямо на полі бою, ну, це формально не знизить, наприклад, кількість кабів, які росіяни можуть скидати на фронті, інтенсивність їхніх вильотів, ну, але те, що вони зможуть, ну, гірше стежити за нашою авіацією, відповідно, наша авіація зможе попрацювати трохи активніше по знищенню ворогу, оце точно дасть.
Зрозуміло. І коли ми цю авіацію підсилимо F-16, то вони ж зможуть працювати і як авіація, і виконувати функцію протиповітряної оборони, правильно?
Я думаю, що в першу чергу буде саме протиповітряна оборона, а от наскільки виростуть втрати росіян від появи F-16, тут, звісно, ще залежатиме від того, які засоби ураження дадуть. Ну, тому що одна справа, якщо у нас будуть просто джейдами, які можна буде метати на дальність не 40, а 70 кілометрів, а інша справа, якщо нам дадуть під F-16 щось смачне. Ну, наприклад, там EGM-154, це ракета-бомба на 110 кілометрів, або хоча б ракету, версію гарпуна для ударів по наземним цілям на 300 кілометрів. Ну, от AGM-158, аналог Storm Shadow, можливо, нам не дадуть, але якщо дадуть щось хоча б менш далекобійне, але не менш потужне, то ось це росіянам непогано підвищить втрати на полі бою. Буде такі собі геймченджери, як і касетні снаряди, які допомогли збільшити втрати в російській піхоті, наприклад, процентів на 20. От від F-16, думаю, треба орієнтуватися хоча б на такий ефект. Буде більше, ну ніхто проти не буде. Головне, знаєте, не будувати завищених очікувань, які доведеться виправдовувати, ну, на жаль, іншим, ну, наприклад, нашим військовим.
Зрозуміло. Дякую, пане Іване, за роз'яснення. Іван Киричевський з Defense Express був гостем нашої розмовної студії.